І всім привіт! Сьогодні у нас буде проходження ігри Rope Hero 2. Точніше, ні, я, напевно, помилився. Це у нас не буде проходження. Я просто хочу цю гру пограти. Я вже якось знімав першу частину. Можливо, це було 4 роки назад, але це на старому каналі. І ігра достатньо крута, даже дуже крута. Коротше, у мене тут зломка, я вже максимально цього персонажа прокачав. От ці штучки. Я прокачав, так що будемо тестити різне оружие. Наприклад, я купив пулемет. І так він стріляє. У нас ще така цікава наводка, типу ти щитом. Ладно, народ, давайте, в принципі, я буду тестити оружие. А, у нас так можна переключатися, я не знаю. Це круто. Такий бластер купив, він був там самий дорожчий, но і стріляє, <laughs> я би сказав, не очень. Так, ладно, давайте тут якийсь чувачок, що ж нам розказує. А, задання якісь тут можна проходити. Я зрозумів, ладно, мені це не дуже цікаво. Да, грошей мені не треба, у мене вже все достатньо. Окей, як сюди зайти? Це у нас мапа. Магазин. Так, що у нас тут продають? Якось було все по-другому. А, у нас тут акції. Давайте подивимося, які гранати є. Ладно, давайте купимо. Можна взяти зразу 50 штучок. Давайте візьмемо 20, хай буде. Так, сокиру якусь можна. А, дубінка. А, тут різні всякі такі предмети, якими ми можемо вбивати NPC. Ладно, вау, оце так. Оце так сокира, чи що це таке, непонятно. Ну ладно, а я вже. Як це активувати? Я, напевно, активував, не знаю. Так, окей. А, це в мене ще не саме дорожчий цей пістолет. Є якісь дорожчі, але він, в принципі, недоступен. Опа, нам дають скидку 35% на дробовик. Дякую, мені скидки не треба. Я буду купляти все саме лучше. Ладно, не буду все саме лучше купляти, будемо так тестити. І також давайте купимо якусь круту РПГ. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Давайте цю штучку купимо. Це якийсь бластер, походу. Ладно, давайте візьмемо. Також купуємо патрони. І давайте, в принципі, перевіримо. А, да, це якийсь бластер. Так, давайте я трохи звуку дам. А може не треба, може на відео буде дуже сильно звук чути, так що звук не буду прокручувати. Так, а в принципі, що нам тут робити? Я так і не поняв. Я просто тут граюся, хочу розслабитися в ігрі. Бачимо, у нас є тут танк. А як це? Це типу якесь завдання, чи що? Нам треба туди прибігти, но нам карта, походу, не відкрита. Тут у нас і сюжет є, я забув сказати, в цій другій частині. Може, у першій теж є сюжет, я не пам'ятаю. А гранату? Вау, це якась гроза у нас, да? А, стоп, а що це таке? Що це у нас за ковбой? Це типа скін. А, це бос? Серйозно?
А, дивіться, який у нього по чуть-чуть урон. Ладно, давайте поміняємо пушку. Давайте візьмемо. Що у нас є? А, цей бластер у нас вже стоїть. А як ця штука називається? Я забув, як цей називається. Вона, коротше, гранатками тими стріляє. А, ми у куполі. Ну ладно, давайте що ж таке візьмемо для ближнього бою. Давайте візьмемо цю сокиру. Подивимося, який в неї урон. Так. Ну, взагалі якийсь слабенький урон, ні? А, він вроді не наносить. Я поняв. Давайте, ладно, давайте поки будемо цим бластером стріляти. У нас тут можна нажимати на поповнення життя. Давайте я візьму максимально багато життя і мочити цього ковбоя. Так, взагалі урон не зносить, не поняв. Так, давайте в башку. О, о. То, що треба. Ну, давайте подивимося, що буде. Може, нам дадуть багато монет, нам якраз дуже сильно треба багато монет. Так, чувак, ну ти really думаєш нас виграти? А я забув сказати, у нас ще є тут способності людини-павука. Ми можемо, типа, крючок кидати. Скоріше це Бетмен, а не людина-павук, ну. Він пригає як людина-павук. Так, давайте, давайте ще чуть-чуть цьому ковбою лишилося. І ми можемо скачати RDR 2. Так, супер! Пройшли, що нам дають? Victory. Так, перемога і дали награди. Ладно, ось так у нас працює крюк. Супер, ось так крюк працює. Ми можемо повзати по стінах. Ну, ми тут якийсь супергерой. Не знаю, що це за супергерой, народ. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Так, я в стовп ударив башков і побився. Так, удар ще ногою, і він дуже, напевно, великий. Так, прыжок не дуже такий великий, але у нас є тут пружини. Це у нас показує, що там є гараж. Я поняв, тут можна машину свою паркувати, але ми зараз подивимося. Давайте зайдемо в магазин. Так, а де у нас можна вибрати автівку? А, тут ще можна вибирати собі одяг, ніфіга. Прикольно, ну ладно, давайте що ж виберу. Так, це якісь лицарі у нас. Так, а мову тут є? Ну ладно, все одно тут не буде української, так що не буду це провіряти. Давайте вниз гортати. Да, нарешті машини. Так, ми можемо купити велосипед. Він стоїть 15 тисяч баксів. Ніфіга, якийсь крутий велик. Так, армійський джип. Ніфіга. Так, самольотик. Що це ще? О, вау! Цього призрачного гонщика. Давайте я куплю.
Нам припаркують ось сюди, наверно, да? Чи де він? А, ні, стоп. А куди нам припаркували? А, нам даже меточку поставили. Я не знаю, він з неба падає, чи він уже там приземлився. Так, ну ми можемо ходити сквозь стіни, ні? Да, супер. Вау! Тут припаркували мені, окей. Залізаємо. Так, хто там нас стріляє, що? Ну ладно, просто поїхали. Там ще й музика грає, але я взагалі нічого не чую. Надіюся, на відео не буде шуміти, бо того я не хочу давати звуку. Ну, ось такий у нас байк, ми навіть можемо стріляти. Но я хочу другу пушку купити, якусь гангстерську, що у нас тут є. Давайте хай буде ось це. Супер, давайте подивимося, як це стріляє. О, це вже набагато круче виглядає, чим та пукалка. Ну там, мабуть, урон набагато ліпший, набагато точніше, більший урон. Так, бандити. Навірно, бандити. Вау! Так, у нас ось та штука. Давайте. Вау, тут багато чого інтересного. Даже не знаю, куди нам побігти. А ми можемо туди крюком запустити? Звісно, що ні. А, у нас навіть крюка не показує. Це прикольно придумали, що, точніше, зробили, що крюк лиш може ловитися за то, за що у полі, типа, не то, що в полі зріння, а там, де. Коротше, не можу це об'яснити. Да ладно, в принципі. Так, ой. Мене можуть забанити, так що давайте побігли далі. Виганяємо цього. А, тут що? А що тут немає? Не поняв. Ладно. Давайте купимо другу пушку. Давайте якогось дробовика. Так, що це у нас? Це у нас недоступне. О, давайте оцей дробовик. І нову якусь машину купимо. А, давайте костюми, в принципі, подивимося. У нас тут є супер костюми. Наскільки я пам'ятаю. Так, таке є, що ж таке, якийсь крючок. Ну, давайте візьмемо, в принципі, подивимося. А, ось, що я хотів показати. Супергеройські костюми. Офигеть, трансформери. Ладно, давайте возьмемо. <laughs> Ніфіга, це, звісно, да. Ні. А стоп, а як мені машину встати? А як він стріляє? А, він просто копає, да? Ніфіга. Стоп, а що це за машина? Вірус? Так, давайте подивимося. Мені з того фільму напоминає, я забув, як він називається. І ми трансформуємося в машинку і погнали. Вау, прикольно. Респект розробникам. Респект. Крута гра. Дуже достатньо класна гра. Окей, ладно, потім я це буду грати, а так я вам хочу показати, що тут ще є. Так, з костюмчики, ну це не цікаво. А ось це достатньо цікаво. А, це якесь, типа, з трансформерами, ну, не дуже вже. Тут <laughs> так багато роботів, що не дуже це цікаво. Так, і мутант. Мутант, оце цікаво подивитися, як це буде виглядати. Ми в якомусь фільмі і ми можемо ставати мутантом. А, це просто ми вже так мутант. А, ні, ми можемо трансформуватися.
У якусь непонятну штуку. І чим ми будемо стріляти? Так. А, ну якимось іголками. Так. Урон непоганий у нього. Ну, він не має ніякої пушки. І ми пушку ніяку взяти, напевно, не можемо. Так, і пригає він. Ну, високо, но. А, він ще урон наносить, коли приземляється. Ну, прикольно. Окей. Давайте візьмемо якусь машину. Ось це нам цікаво подивитися. Такі шарики, я вже це пам'ятаю, це з старої версії додали цього робота. Розовий танк. Прикольно. Розова пантера. Так, і цей мотик, ми не можемо чогось його купити. Не знаю чого, навірно, за донат. Ладно, давайте подивимося на цей розовий танк. Ніфіга, нам з ящиком припаркували. Тут його. А, мутант не може залізти. Ну ладно, давайте тоді я вдіну обичний скін. Так, він у самому кінці. Тут ще є супергерой. А як це нам відключити? Просто нажимаємо, походу. Да. І залізаємо в танк. Так, і можемо, в принципі, давайте стрільнемо в поліцейського. Так, о, нарешті у нас зірочка розшуку. Може, вона у нас була раніше, я не замічав. Так, що ж він у нас там стріляє якимись гранатками. О, ніфіга, мені подобається цей танк. Тільки я не знаю, чого він розовий, но <laughs> ладно, в принципі. Так, і обидно, що. А, у нас є пулемет, я сказав, обидно, що у нас тут нема пулемета, а все тут розробники додали. Це круто. Поїхали далі. Розстрілювати. Давайте зірочки, в принципі, набирати. Ну, де вся поліція, я не знаю. Де вся поліція? О, вау, це поліцейський. Значить, нам дадуть ще одну зірочку. Ні, ніфіга не дали. Так, ну ладно. Давайте зб'ємо цих чуваків. В принципі. Давайте застрілили, клас. Так, я не знаю, скільки там відос, але мені вже що ж не дуже цікаво грати. Так, окей, давайте поїдемо в місто, подивимося. У нас якісь тут банери є. Що там таке? А, приблизити не можна, поняв. Коротше, там якась вивіска, непонятно. Ій, ладно, не знаю, на що тут додавали. Добавляє реалістичності. Так, що за Kinema Hell? Що це у нас за студія, якась фільми роблю, да? Окей, давайте стрельнемо туди. Так, ну погнали далі. Що тут у нас? Ладно, я, в принципі, влізаю з танка, бо вже що ж скучно. Так, давайте ще щось купимо. Опа, бах. Що це таке у нас? А, я поняв. Гра вроді залагала, я зрозумів. А ми купляли ось цю штуку, і вона теж. А, поліцейський з щитом. Оува. Це якийсь супер отряд там. Він прийшов. А, в мене залагало, мені типа показує, що я в танку. Класно, я поняв. Бах. Так, давайте заліземо в танк. І виліземо з нього. А, у нас нічого не розлагало.
І це обидно. Давайте я подивлюсь, скільки там минут йде відосик. Я не знаю точно, але вроде 12 хвилин. Ну мені вже ж не інтересно, народ, грати, так що кому відос сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока. Наступна гра може бути цікавіша, а може і ні. Так, ну і всім пока.